Друзі, всім вітання, доброго і мирного дня. Базікати буду не лише я, а поруч зі мною сьогодні весь е, цей футбольний е, день тепленький проведе Адріан Пуканич.
Тут нема нічого страшного. Каже, ми сядемо, розберемо цей матч.
Магія телебачення, нас вже не троє, не двоє, нас вже троє в кадрі. Назарій Воробчак до нас приєднується, отримав травму коліна, відновлюється. Минулого сезону Назарій був дуже важливий для команди. Ну і зараз, напевно, що його втрата відчувається.
Процес відновлення, в принципі, нормально проходить. Я думаю, десь восени, десь в жовтні, напевно, середина з жовтня я десь повинен вернутися на футбольне поле.
У мене сьогодні було таке дуже спокійне відчуття, дуже спокійне всю гру. Не переживав ні за що, ні за результат, ні за що. Гра давалася, все виходило. Тому коли гра йде, то я взагалі так спокійно відношусь до гри.
Ми розуміли, що вони будуть вимучені після переїзду з Праги. До гри я думав, що і говорив хлопцям, що ну вже нам пора, напевно, якісь очки забирати і у лідерів. Намагалися сьогодні надзвичайно, в першу чергу, показати хорошу гру перед нашими глядачами, досягти вже позитивного результату, тому що це вже третя гра, треба про це теж думати з любою командою, налаштовуватися тільки на перемогу.
Сподобався пресинг нашої команди, сподобалось те, що як ми в деяких моментах здорово виходили з захисту в атаку.
І є змога подивитися цей епізод на початку другого тайму, вилучення Сарапія за фол проти Твердохліба.
Ну, в принципі, ми бачимо чудово, що, напевно, правильне рішення, тому що Єгор міг виходити один на один, а це фол остання надія.
Мені просто здається, що і пенальті тут не було, насправді. Тому що, ну, от ваш захисник... Е...
Так пенальті дали на гра рукою?
Ні.
Ні-ні-ні, він дав за підкат проти Танчика.
За це, що після ногу підняв.
Оцей підкат він дав пенальті, да?
Це підкат проти
Да, що нога
А я
Танчика, так.
після.
подумав, що Вітенчук там.
Підкат Кравчука. Просто Кравчук чому підіймає ногу? Тому що він, ну, намагається прочитати передачу. Він думає, що пас буде йти верхом, він підіймає ногу.
Ну да.
І Танчик,
Ну,
У, так, ну це, це взагалі мені дуже важко зараз коментувати
Танчик пенальті не просить, розумієте?
бачите, часто буває, що незрозуміло, е, е,
це.
Якась така буквоє, буквоєдство якесь таке є.
скажімо так, да, бо картинка вообще і ВАР не передає тої дійсної картини, що на полі.
Я просто робив підкат, рефері щось побачив, через хвилини дві пішов дивитись по вару, дивився вар п'ять хвилин і після позначив, призначив пенальті. Ну, якщо воно було, є рефері, є рішення, тому я нічого не можу сказати по, по приводу цього.
Звичайно, ми думали, що хотіли перемогти, вже один нуль рахунок, залишається сім доба додаткових хвилин. Ну і прикро, знову таки одинадцятиметровий.
Я бачив, що ми можемо виграти цей матч, і дуже прикро віддавати три очки, заробляти одне – це гарно, да, це Дніпро один, це Єврокубки. Ну, хотіли дуже виграти, але вийшло як вийшло.
Я вважаю, що ми втратили три очки сьогодні. Але не треба гнівити Бога. Ми радіємо тому, що маємо одне очко, йдемо далі, готуємося до наступної гри.
Ну, зараз хлопці, звичайно, в роздягальні сиділи пригнічені, тому що перемога була дуже близькою. І це психологічно, особливо для мене, це не три бали там, в турнірній таблиці, там, в третьому турі. А саме головне, що психологічно ми були впевнені, що зараз. Ну, нічия. Перше очко, я вітаю всіх вболівальників, вітаю керівництво, те, що проти срібного призера.